В той час розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї і по всій країні. Учні Івана сповістили його про це все. Тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши до нього, ті мужі кажуть: «Іван Хреститель послав нас до тебе спитати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили і що чули: сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене». А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана: «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її вітер колише? На що ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, сидять у царських палацах. На що ви вийшли дивитись? На пророка? Так кажу вам, і навіть більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: Ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Івана, а найменший у Царстві Божім більший від нього». Весь народ, що його слухав, і навіть митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестились від нього. Євангеліє від Луки.
У сьогоднішньому уривку Євангелії від Луки ми читаємо про подію, як була певна суперечка між учнями Івана та учнями Ісуса Христа і самим Ісусом Христом. То не зовсім суперечка, але, як бачимо, коли Іван вийшов на проповідь, за ним пішло дуже багато учнів, бо його життя і його проповідь були як одне ціле. Стався такий час, коли Ісус Христос почав робити чуда, дуже багато різних речей в тому часі, і тоді Іван пішов спитати через своїх учнів, чи те той, хто має прийти. Ісус Христос не сказав, що це я чи не я. Він каже: підіть і скажіть Іванові. Сліпі бачать, криві ходять, і далі по тексту. Отож Іван, який мав готувати дорогу Господеві, він знав зі пророцтва, знав з тих знань своїх, які Господь йому подарував, що той, хто має прийти, він має визволити Ізраїля від недуг і найбільше від найбільшої недуги, недуги гріха.
Тому Іван вже не сумнівався. І тому Ісус Христос сказав, що це найбільший з усіх народжених від жінок. Коли ми роздумуємо про ці дві постаті, Івана та Ісуса Христа, кожен з нас мусить усвідомити собі такий момент, що є люди, які покликані проповідувати Слово Боже, а є люди, які покликані, зокрема, готувати дорогу до цієї проповіді. Дуже часто можна почути, що я не маю бути святим, я не можу це все робити. Можливо, так, але ми можемо підготувати ґрунт, добрий ґрунт тих слухачів, коли вони вже зможуть почути зерно Слово Боже від, зокрема, проповідників. Отже, ми, дорогі брати і сестри, мусимо завжди насамперед бути тими, хто готує дорогу Господеві. Розповісти своїм друзям, розповісти своїм знайомим, співробітникам про різні діла Божі і запросити на службу Божу. Далі має зробити проповідник і сам Господь, зробити чудо зміни і навернення. Просімо у сьогоднішній день, щоб ми не боялися бути тими, хто готує дорогу Господеві, а з іншого боку, щоб вміли слухати голосу Божого через священників, єпископів чи богопосвячених осіб. Нехай Господь всіх благословить.